Вітання з ріпаку аграрії. Хочемо вам представити нашу наступну новинку – гібрид АКІЛА. Хотілося б сказати, що це компактний гібрид, але зайшовши всередину, він вище мене. Гібрид для легкого вирощування ріпаку має дуже хорошу стійкість до фомозу РЛМС, найвища стійкість до фомозу стебла і листя на ринку. Також він має резистентність генетичну до вірусу турнепсу, високу толерантність до таких хворіб, як склеротинія та вертицильоз. Цим гібридом ви зможете почати свою посівну кампанію з ранніх термінів посіву і закінчуючи пізніми термінами посіву. Адже саме гібрид АКІЛА має найкращу реакцію на осінню морфорегуляцію серед портфоліо компанії NPZ. N-ефективність, яка притаманна гібриду АКІЛА, дозволяє вам працювати як з низькими нормами азоту, так і з високими. Але в наших дослідженнях саме на диких нормах азоту АКІЛА давала найбільшу прибавку в порівнянні з конкурентами. Сама головна особливість гібриду АКІЛА – це Stay Green Effect, тобто зелені стебла до врожаю. З гібридом АКІЛА легкість вирощування ріпаку вам гарантована.